Шановні колеги, ми з кожним роком все більше і більше говоримо про проблему лікування гострого риносинуситу, особливо з надмірним призначенням антибактеріальних препаратів при лікуванні гострого риносинуситу. І, відповідно, наука шукає різні шляхи для того, все-таки, щоб попередити надмірне призначення антибіотиків, оскільки ми всі знаємо про цю проблему. І ось е, проблема призначення антибактеріальної терапії і взагалі лікування адекватного риносинуситу останнім документом представлена у вигляді епоса двадцятого року, до якого ми вже не один раз верталися. В чому ж все-таки найбільше досягнення епос? Насамперед в тому, що представлена нова концепція захворювання, і в рамках ось саме ось цієї патології немає окремо риніту і синуситу, а є гостре інфекційне запалення верхніх дихальних шляхів. Принаймні починається це запалення з інфекції. І в епосі двадцятого року вперше отримав практичне втілення новий підхід для лікування і профілактики гострих хронічних захворювань верхніх дихальних шляхів, який називається прецизійне або високоточне лікування. І, власне, у мене до вас таке, можливо, і є риторичне запитання. Чи можливо прецизійне лікування при діагнозі гостра респіраторна вірусна інфекція, гостра респіраторна інфекція або гостре респіраторне захворювання? Ну і, звісно, напевно, що більшість із вас скажуть, що ні, що таке лікування неможливо. Наступне е, запитання я задам більш конкретне. Чи можливо прецизійне е, лікування при діагнозі гострий риносинусит? Ну і тут уже наші думки розділяться по-різному. Так? Хтось скаже можливо, хтось скаже неможливо. Ну, але я, шановні колеги, скажу, що це мало можливо, оскільки прецизійна фармакотерапія можлива тільки за чіткої верифікації діагнозу. І от, власне кажучи, ось ця чітка верифікація діагнозу згідно епоса проводить дуже чітку диференціацію між трьома діагнозами в рамках гострого риносинуситу: вірусний, післявірусний і бактеріальний риносинусит. І, власне кажучи, е- от саме ось ця диференціація в діагнозах і визначає прецизійність підходу. І це дуже яскраво демонструє приклад з антибіотиками.
Ми розуміємо, що якщо ми говоримо про гострий риносинусит, то антибіотики можуть бути призначені, можуть бути не призначені. І для їх призначення повинен бути діагноз гострий бактеріальний. Чому це так важливо і акцентується саме в епосі двадцятого року? Тому що проведені дослідження показують, що антибіотики викликають значні несприятливі наслідки у дорослих, коли їх призначають при застуді, а епос визначає застуду як гострий вірусний риносинусит. І у будь-якому випадку, коли їх призначають при гострому гнійному риніті. Коли ми говоримо про гострий гнійний риніт у пацієнта з риносинуситом, ми маємо на увазі якраз оці жовто-зеленого кольору виділення, які є в носовій порожнині і які є досить часто основою призначення антибактеріальних препаратів. Аналогічно розставлені точки над «і» з деконгестантами. При вірусному риносинуситі деконгестанти можуть проявляти певний позитивний е, ефект на відчуття закладеності у дорослих, але не у дітей. Тому при вірусному риносинуситі вони можуть бути рекомендовані тільки дорослим. А якщо ми говоримо про післявірусний риносинусит, то епос говорить про те, що деконгестанти не показали ніякої позитивної дії е, у пацієнтів з післявірусним риносинуситом. Тому вони не рекомендуються для рутинного використання. Що було показано в епосі е, такого, ну, можливо, оновлені рекомендації? Що іригаційна терапія приносить користь для полегшення симптомів гострого риносинуситу, і тому епос двадцятого року рекомендує призначення іригаційної терапії як альтернативу деконгестантам. Вони одинакові по ефективності, ці два методи, тільки єдине, чим відрізняє їх, що деконгестанти, на відміну від іригаційної терапії, діють миттєво, фактично через кілька секунд. І от, власне кажучи, знаючи ось оці е, всі е, теоретичні і практичні передумови, які викладені в епосу, було запропоновано відкрите, рандомізоване багатоцентрове дослідження ефективності іригаційної терапії гіпертонічним розчином морської води саме Адріатичного моря, який називається Аква Маріс Екстра Стронг, у дітей з гострим риносинуситом з позицій е, їх ефективності іригаційної терапії саме як компонента технології відкладеного призначення антибактеріальних препаратів. Це дослідження було зареєстровано і воно було проведено в умовах у нас в Україні в трьох клінічних центрах. І нещодавно результати цього дослідження були опубліковані в досить шановному журналі, який цитується Скопусом, знаходиться на платформі Elsevier, американський журнал отоларингології. І я собі дозволю представити вам результати цього дослідження. Чому, власне, вибрали морську воду як альтернативу іригаційній терапії е, е, ізотонічним розчином солі? Насамперед, то, що у морській воді присутні іще мікроелементи, яких немає у е, звичайному сольовому розчині. Зокрема, кальцій і магній активують функції миготливого епітелію. Хлор і бром проявляють антисептичний ефект. Цинк і селен стимулюють продукцію лізоциму, інтерферонів і імуноглобулінів, а йод і інші мікроелементи в комбінації, вони активують продукцію захисного слизу келихоподібними клітинами. І ми бачимо, що ці компоненти морської води вносять дуже гарний е, вклад у порушені ланки патогенезу, зокрема того, що ми об'єднуємо єдиним поняттям реологія назального слизу. Були проведені е, серйозні дослідження, це не медичні дослідження, це скоріше займались хіміки цим, е, які визначали концентрацію мікроелементів у морських водах Світового океану. І були проаналізовані е, мінеральний склад Атлантичного і Індійського океану, Середземне море, Ірландське море, Балтійське море, Червоне море, Північне, ну і, звичайно, Адріатика, е, залив Кварне. І що було показано? Що саме у Адріатичному морі, саме в цьому заливі, комбінація мікроелементів і їх концентрація є найбільш оптимальною для клінічного використання. І саме ось ці дані і послужили підставою для вибору нами саме Аква Маріс Екстра Стронг. В дослідження було включено сто пацієнтів, по п'ятдесят у основну і контрольну групу. В якості базової терапії обидві групи пацієнтів отримували фітоніринговий екстракт Б Н О десять дванадцять, який ми знаємо під назвою Синупрет, і він входить, ви знаєте, у клінічні рекомендації епоса двадцятого року у віковому дозуванні тричі на день. Ну і одна із груп контрольна отримувала іригаційну терапію ізотонічним сольовим розчином, друга група іригаційну терапію препаратом Аква Маріс Стронг. Що ж було отримано? Були проаналізовані основні е, симптоми риносинуситу е, на підставі реєстрації скарг пацієнтів, і ці скарги оцінювалися згідно десятибальної візуально-аналогової шкали.
І було показано, що при е, оцінці пацієнтами на перший день лікування симптомів виділення з носа в районі восьми балів, вони були одинакові у всіх групах, то пацієнти, які приймали Аква Маріс Стронг в порівнянні із контрольною е, групою, показували достовірно кращий е, оцінку цих симптомів, тобто легший перебіг, починаючи з третього дня. І ось ця достовірна різниця у виразності симптомів зберігалася з третього по восьмий день, і тільки починаючи з дев'ятого дня е, оцінка цих симптомів в контрольній і в основній групі була одинакова. Аналогічні тенденції були із закладеністю носа. Ми бачимо, що е, на початку лікування виразність е, симптому закладеність носа була приблизно одинаковою у пацієнтів. І починаючи також із третього дня, але уже до дев'ятого, у пацієнтів основної групи були достовірно кращі е, виразність клінічних симптомів порівняно із е, контрольною. Таким чином, пацієнти, які отримували Аква Маріс Стронг, мали значне покращення носового дихання в порівнянні з контрольною групою, починаючи з третього дня захворювання. Ще один симптом, який є, уже відноситься до малих симптомів гострого риносинуситу, це є лицевий біль. Оцінка лицевого болю була в районі оцінки п'яти балів пацієнтами обох груп, що характеризувало пацієнт на межі між е, середньої тяжкості і більш тяжчим перебігом. І що було показано? Що симптоми лицевого болю у пацієнтів, які приймали Аква Маріс Екстра Стронг, починаючи уже з другого дня, мали достовірно кращу е, оцінку, ніж у пацієнтів контрольної групи. І ось ця достовірна різниця зберігалася з другого по сьомий день. Головний біль є іще одним симптомом риносинуситу, який доволі часто є підставою для призначення антибактеріальних препаратів. При оцінці головного болю приблизно в ділянці коло п'яти балів на перший день лікування ми бачимо уже достовірну різницю в оцінці цього болю пацієнтами на третій день лікування. Це значить, що починаючи з третього дня лікування, у пацієнтів, які отримували додатково іригаційну терапію Аква Маріс Стронг, була краща, була краща оцінка цих симптомів, тобто пацієнтам було легше. І ось ця динаміка зберігалася з третього по шостий день, починаючи з сьомого дня, виразність головного болю була вже одинакова в цих групах.
Чому ми так акцентуємо увагу, шановні колеги, на третій день? Тому що третій день є якраз тим критичним днем, при якому призначаються антибактеріальні препарати згідно технології відкладеного призначення. І от ми бачимо, що по результуючих показниках лікування антибіотик у е, пацієнтів основної групи представлений у чотирьох відсотках випадків, у контрольній групі дванадцять відсотків. Коли ми говоримо про основні такі показники лікування, ми бачимо повне одужання у пацієнтів основної групи у дев'яноста двох відсотках випадків, а у пацієнтів контрольної групи вісімдесят чотири відсотки. Тобто у цих пацієнтів зберігалися ще залишкові симптоми. І от якщо ми говоримо про призначений антибіотик, от група не пока... от різниця між групами не показала значимої достовірності в призначеннях, оскільки це було зв'язано, напевно, із невеликою кількістю виборки пацієнтів, тому ми використали е, показник так званого е, прогнозованого призначення. І ось отут, шановні колеги, чому ми говоримо про прогнозоване призначення? Оскільки в епосі у е, оцінці ефективності антибактеріальної терапії, ви пам'ятаєте, вони були протипоказані антибіо... е, у пацієнтів з вірусним післявірусним риносинуситом, але епос говорить, що антибіотики ефективні у відібраній групі пацієнтів із симптомами та ознаками, які наводять на думку про гострий бактеріальний риносинусит. І ви знаєте, що в епосі немає якогось такого золотого симптому, який би сказав, що у пацієнта є саме бактеріальний риносинусит. І саме ось оце таке трошки розмите поняття бактеріального риносинуситу і є підставою для призначення відкладеної антибактеріальної терапії. І от е, тому для того, щоб ми могли спрогнозувати більшу або меншу ступінь призначення антибактеріальних препаратів, ми використали такий показник, який обрахований був з використанням штучного інтелекту, який називається тенденція в призначенні антибактеріальних препаратів. І ми бачимо, що у пацієнтів, у яких е, супутня терапія, іригаційна терапія була з використанням е, м, іригаційної терапії сольовим розчином була така, скажімо, тенденція більшого призначення антибактеріальних препаратів. Ви бачите, що червона лінія знаходиться більш полого. І якщо ми візьмемо пацієнтів, у яких була супутня терапія з використанням Аква Маріс Стронг, то тенденція до призначення антибактеріальних препаратів була значно меншою. І ви бачите, що в залежності від дня дослідження ми бачимо різницю у порядка тридцять відсотків у тенденціях до призначення. Це тільки тенденція, яку спрогнозував штучний інтелект. І ось отут, шановні колеги, напевно, через деякий час ми оцінимо, чи ці тенденції реалізувалися в нашій з вами клінічній практиці чи ні, коли ми підсумуємо, скажімо, якийсь певний етап лікування з використанням саме Аква Маріс Екстра Стронг і підсумуємо ваш особистий досвід, так як ми це робили сьогодні на нашому обміні клінічними кейсами. Таким чином, шановні колеги, іригаційна терапія Аква Маріс Стронг забезпечує достовірно кращу динаміку основних клінічних симптомів гострого риносинуситу, і вона, саме головне, зменшує необхідність призначеного, е, від, е, призначення антибактеріальних препаратів. Ну і, звісно, Аква Маріс Екстра Стронг відповідає всім вимогам прецизійного лікування і таким чином забезпечує дуже високу його ефективність у пацієнтів з небактеріальними формами гострого риносинуситу. Я вам дякую за увагу.